Вже давно хочу піти до психолога. Як наважитися? Привіт всім! Мене звати Даниїл Міліковський, я психолог, і це фактично моє перше відео на Ютубі, тому прошу привітати мене. Пишіть коменти, підписуйтеся, ставте лайки, бо мені дуже важливо бачити вашу реакцію. Сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як наважитися йти до психолога. Бо дуже багато клієнтів і дуже багато людей мені кажуть часто, що я хочу звернутися до психолога, але я не можу змусити себе, мені складно це зробити, я боюся. І сьогодні я хотів би про все це поговорити. Давайте спробуємо почати з того, що трошки порефлексуємо, бо нам дуже важливо зрозуміти причину цього. І причин може бути декілька. Перше – це звичайна ціна. Дуже багато людей і клієнтів звертаються до мене і кажуть, що вони бояться йти на психотерапію або йти до психолога, бо є багато фінансових обставин, вони бояться, що не зможуть це підтримувати і вимушені будуть піти раніше, ніж було б гарно це зробити, щоб повноцінно закінчити терапію або консультування. І тут від себе я тільки можу сказати, що дійсно таке буває, але при цьому до цього треба ставитися як до проєкту, бо психотерапія – це, звичайно, довго тривало. І уявіть, що ви ходите до косметолога або до дерматолога, або просто до лікаря. Ми розуміємо, що іноді треба планувати це на декілька місяців наперед. І насправді було б дуже гарно, що кожна людина, яка планує йти на психотерапію, планувала це передчасно, можливо, трошки відкладала грошей або трошки готувалася до цього так, щоб потім бути у можливості закінчити психотерапію, тоді, коли це буде комфортно і допоможе закрити всі питання. Друге, це неякісний спеціаліст або просто страх нашкодити якось собі. І ми насправді дуже цього боїмося, бо зараз в інтернеті існує безліч психологів, психотерапевтів, які насправді не знають, що вони роблять. І, на жаль, в Україні зараз дуже специфічно регулюється закон про психотерапію, тому психологом фактично може займатися будь-яка людина навіть без освіти. У цьому я можу тільки порадити вам добре ставитися до кожного спеціаліста, якого ви обираєте, дивитися дипломи, дивитися, чи є вони членами асоціації, чи вони у якому методі психотерапії вони практикують. І тоді ви зможете себе, в принципі, запобігти тому, щоб якось натрапитися на поганого спеціаліста. Третє. Страх змін або уникнення дискомфорту. Під час терапії ми дуже сильно боїмося, всі іноді бояться, що ці зміни, які будуть відбуватися, вони дуже є складними. І це іноді лякає, бо насправді багато людей під час терапії, вони дуже суттєво змінюються. Змінюється навіть їх особистість, або якісь риси, або, в принципі, навіть характер. Тому таке насправді існує, але при цьому ми все ще залишаємося тією ж людиною, але це дає можливість нам попрацювати над собою, закрити якісь питання, якщо це є травми, пов'язані з дитинством, або якісь страхи, або якісь конкретно психічні розлади, наприклад, тривожні або депресивні розлади. Це допомагає нам по факту бути тим, ким ми завжди хотіли бути. Четверте – це лінь і прокрастинація. І таке буває дуже часто. Іноді ми просто відкладаємо, нам здається, що коли прижме, тоді можна буде звертатися. Але дуже часто це є проблема, тому що багато клієнтів приходить вже дуже в складному стані, в важкому стані, і дуже багато часу там йде на те, щоб просто стабілізувати цю людину. Тому ми, як правило, хочемо, знаєте, так застерігати людей, щоб вони не доводили це до якогось важкого розладу або тяжкого ступеню, або якогось важкого загострення. Насправді, краще було б звертатися передчасно. Наступне, і те, що я дуже часто чую від своїх знайомих, що їх зупиняє від того, щоб звернутися до психолога, це нерозуміння своєї проблеми. Іноді люди не можуть сформувати запит, їм складно зрозуміти, яка в них проблема. Вони відчувають, що щось, що відбувається, не зовсім правильне, або вони відчувають якийсь внутрішній дискомфорт, або депресивні симптоми, або якусь тривожність, але їм складно це пояснити і сформулювати як якусь конкретну проблему. Але я тільки хочу сказати, що це не є проблемою, бо гарний спеціаліст, він допомагає сформувати запит, він допомагає побудувати картину, ми це називаємо концептуалізація. Ми будуємо концепцію випадку разом з клієнтом, ми намагаємося зрозуміти проблему, її корені, як ми будемо з нею працювати, цілі і, звичайно, план консультування або план психотерапії. І останнє, про що хотів би сказати, що може зупиняти, це засудження або нерозуміння з боку інших людей, наприклад, близьких або друзів. Нам дуже часто здається, що інші не розуміють, що таке психологія або психотерапія, і багато людей думають, що інші подумають, що вони якісь не такі, що вони ненормальні, що вони якісь хворі. І це їх дуже сильно зупиняє, бо це їх почне трошки стигматизувати. Але насправді ми постійно кажемо про те, що ми намагаємося робити якомога більше, щоб нормалізовувати психологію в суспільстві. Ми намагаємося говорити про те, що психотерапія є нормально. У Європі, у Америці це вже доволі поширений метод там, лікування різних проблем або підтримки психологічної, або психосоціальної підтримки людей, який насправді дуже є ефективним, якщо знати, як працювати з ним. І при цьому ми розуміємо, що з часом, чим більше ми говоримо про це, тим більше ця стигма пропадає. Тому нам треба просто бути відкритими до того, що дуже багато людей звертаються до психолога не з тим, що в них якісь психічні розлади, а вони мають якісь труднощі, або вони втратили близьку людину, або вони не розуміють, чим вони рухаються. Але, звичайно, є й такі люди, які мають якісь розлади, але це абсолютно нормально, бо мені здається, що краще допомагати собі і лікувати себе, і звертатися за допомогою, аніж просто прокрастинувати і трошки замовчувати проблему, не помічати її, коли ми реально розуміємо, що вона дуже сильно впливає на якість вашого життя.
Добре, але що з цим робити? І я сформував декілька таких порад, що ви можете зробити, щоб наважитися нарешті піти до спеціаліста. Перше. Спробуйте зважити все у короткотривалій і довготривалій перспективі. І зверніть увагу саме до переваг і недоліків. Тобто спробуйте побудувати собі таку табличку з 4 квадратиків, де ви будете описувати плюси і мінуси, або переваги і недоліки у короткотривалій перспективі і довготривалій перспективі. Це вам допоможе зрозуміти, що ви отримаєте або що ви втратите, якщо звернетеся до психотерапевта. Бо дуже часто виявляється, що насправді недоліків набагато менше, але нам здавалося до цього аналізу, що їх насправді більше. При цьому ми розуміємо, що у довготривалій перспективі переваг може бути набагато більше. Не завжди, але у більшості випадків. Друге. Спробуйте думати над перспективою. Які ваші цілі, якою людиною ви хочете бути? Чи той образ людини, якою ви хочете бути, чи він відповідає тому, якою людиною ви є тут і зараз? Які ваші цінності, чи ви хочете цією дією попіклуватися про себе, допомогти собі, або, можливо, ви відчуваєте, що ви маєте труднощі, або близькі ваші люди, друзі, родичі, вони жаліються або відчувають, що їм дуже складно з вами спілкуватися. Просто спробуйте зрозуміти, яка у цього перспектива і для чого ви це робите. Це перш за все про те, щоб бути чесним з собою. І спитайте себе, насправді, наскільки сильно ви справляєтеся, наскільки сильно ті способи, які ви обрали, щоб справлятися, чи вони допомагають вам зараз справлятися, чи, можливо, ви просто ходите по колу, або проблема просто не вирішується. І розуміння того, що те, що зараз ви використовуєте, не допомагає, і бажання знайти щось нове для себе, нові способи, нові звички, нові копінги, вони дають дуже, дуже важливе розуміння того, що нам треба звернутися до спеціаліста. Що також я хочу порадити, це не забувайте про мистецтво маленьких кроків. Вам не треба одразу обирати спеціаліста і записуєтесь. Ви можете почати з малого і, наприклад, просто почитати про різні методи психотерапії, побачити, які вони бувають, які більш ефективні, які можуть підходити ваші проблеми більше, а які менше. Потім ви можете пошукати спеціалістів, наприклад, повзнавати у ваших знайомих, у ваших друзів, почитати про досвід психотерапії. Почніть з маленьких кроків і поступово наближайтеся до того, щоб звернутися до спеціаліста. І останнє. Не спішіть. Бо насправді вибір психолога, спеціаліста – це дуже важкий вибір, іноді нам реально складно наважитися. І треба просто бути трошки добрішим до себе, бо іноді ми розуміємо, що це реально складно, зміни це складно, це просто іноді ми не можемо наважитися це зробити, але це є нормально. І головне прийняти це, ставитися до себе зі співчуттям і дати собі час, і коли ви будете готові, ви це зробите.
І також не бійтеся радитись з іншими, наприклад, з вашими близькими, з вашими рідними, з вашою дружиною або з вашим чоловіком. Якщо ви відчуваєте, що вам складно вирішитися, то це нормально запитати, попросити про допомогу, порадитися, бо інша людина, ваша близька людина, яка бачить зі сторони, як ви можете страждати, як вам дискомфортно, як вам складно, вона також може допомогти вам вийти з цього і прийняти якесь дуже ефективне рішення. Тому не бійтеся звертатися за допомогою. Ну що, в принципі, ми поговорили про те, що конкретно може вас зупиняти, і про те, які способи можуть бути дуже ефективними, щоб допомогти вам все ж таки наважитися, піти до спеціаліста. На сьогодні все. Якщо у вас є якісь запитання, якщо є якісь теми, які би хотіли би обговорити, або якісь теми, які би хотіли би, щоб я розповів у наступному відео, то пишіть і підписуйтесь. Всім гарного дня!